Пропонується в оренду квартира під оренду офіса, шоурума для нотаріусів, юристів, під комерцію. Квартира 66 метрів, вхідна група. Зроблено перепланування з трьохкімнатної квартири на двокімнатну. Тут такий великий простір і окрема кімната. Санвузол повністю обладнаний. Двері встановлюються матові, скляні високі матові двері. Тут така ніша для кухонної, для такої міні-кухні, але якщо не треба кухня, треба якийсь маленький кабінетик. Ось, будь ласка, можна влаштувати нішу. Такі великі підвіконня. Є балкон зашитий, повністю зашитий. Це адреса вулиця Велика Васильківська, 56, другий поверх. Ось навпроти Чорноморка. Тут ще грузинська кухня, тут багато ресторанів, магазинів, кафешок. Ну, центр міста, центр, саме центр міста. І ще одна кімната, теж велика кімната. От, будь ласка, така пропозиція. Централізоване опалення і є газ підведений. Ось такі світильники офісні. Ну, в принципі, все.